Вітаю, мене звати Дар'я Корнєва, я навчаюсь на першому курсі за спеціальністю облік і оподаткування у Прилуцькому технічному фаховому коледжі. Темою свого дослідження я обрала наголошування слів, адже говорити правильно українською – це модно і круто. У сучасній Україні все ще поширена така проблема, як неправильне наголошення слів. Історично так склалося, що значна частина населення, а саме люди старшого віку, вихідці з Радянського Союзу, де більш поширена була саме російська мова, зараз вони, розмовляючи українською, досить часто копіюють та переносять російські наголоси на українські слова. Послідовно діти повторюють за батьками і, подібно їм, вживають неправильні наголоси. Таким чином, усе більш представників різних вікових категорій українського суспільства некоректно вимовляють слова. Прикро, але на популяцію суржику, московізму, неправильних наголосів, калічення української мови майже ніхто не звертає увагу. Вимову інших слів пояснюють досить примітивно, мовляв, у словниках показуються два наголоси. Одначе в тому й справа, що один із наголосів український, природніший, а другий московинський, зафіксований словниками в роки, коли Москва хотіла національні мови наблизити до общепонятного. Навчитися правильно наголошувати слова можна і за звичайним орфографічним словником, і за словником наголосів української мови, а також більше читаючи поезії видатних українських письменників, насамперед класиків української літератури, але обов'язково правильних, таких як Євген Маланюк, Іван Багряний, які були заборонені у радянські часи, саме через українність. Я провела опитування, участь в якому брало більше 100 людей. Це люди різних статей, різних вікових категорій і різних професій.
Привіт, Катрусі, ходімо в мережу магазинів, купимо солодощі та лате. Привіт, Катрусі, ходімо в мережу магазинів, купимо солодощі та лате.
Щойно перед вами була сцена, де ми могли побачити, як люди у побуті невірно ставлять наголоси. А що стосується опитування цих слів, то ми маємо такі результати. Під час тестування 66% відповіли правильно, відповівши «мережа» з наголосом на другий склад. Щодо слова «солодощі» відповіли 81,6% правильно, а, наприклад, «лате» відповіли 69,9% правильно.
Алло, доброго дня, Світлано, у договорі допущена помилка, в каталозі невірні цінники.
Алло, доброго дня, Світлана. У договорі допущена помилка. В каталозі невірні цінники.
Під час опитування щодо слова «договір» то найбільший показник набрало слово «договір» з наголосом на перший склад. Але хочу також додати, що це слово має два наголоси – на перший та на останній склади. Саме на останній склад зробили вибір 6 людей, що складає 5,8%. Отже, правильно і договір, і договір. Каталог відповіли 49,5%, цінник 52,4%.
Доброго дня, у вас є чорнослив, локшина і курятина? Доброго дня, у вас є чорнослив, локшина та курятина?
Чорнослив відповіли 65%. До речі, звернула увагу, що чорнослив відповіли загалом люди віком від 30 років, адже їх навчили говорити тоді так, але на сьогодні це вже неправильно. Локшина набрала найбільше правильних відповідей під час опитування – 90,3%. Курятина – 85,4%. Отже, під час опитування зробила висновок, що більшість населення України є освічена на цю тематику, що не може не радувати. Загалом потрібно лише бажання вчитися. Якщо кожен з нас почне із себе і слідкуватиме за чистотою своєї мови, вона стане ще дужче та голосніше розіллється навкруги магічним співом солов'я. Адже мовивши слово, треба бути йому паном.